Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас четвер і були такі у нас міні-закупи зі сторони чоловіка. Він був в супермаркеті Леклер поблизу свого офісу. І я сьогодні заскочила на хвилинку ввечері в Алді і дещо зі знижками натрапила, дещо взяла. Зараз все розповім. Отже, в першу чергу Леклер. А, по три по сто. Вперше <clears throat> ось такий шоколад молочний з горішками лісовими. І не вперше вже Іван купує саме такий Лінд, не дешевий шоколад, але він страшенно смачний. Відома на весь, на весь світ відомий бренд. чотири дев'яносто дві коштує ось так по сто грамів, тут триста грамів шоколаду такого <clears throat> майже п'ять євро. Чорний шоколад, вісімдесят п'ять відсотків какао, два двадцять два коштує сто грамів, теж Лінд. Тік-так, знову сьогодні ви його не побачите, залишили в, в автівці, два євро, два нуль дев'ять, велика така упаковка, сорок дев'ять грамів. Капучино, це теж чоловік для мене придбав. Намагаюсь не так часто його пити, але ну, все одно закінчується приблизно за тиждень. То щось знову він купив. чотири нуль шість коштує, вісім порцій тут капучино. Крісталін євро вісімдесят коштує ось такий пак з водичкою, півлітрові пляшечки, дванадцять штук їх. Ну, написано, що натюрель. Я не бачу швидко, щоб тут було написано, що це мінеральна вода, але мене чоловік переконує, що це мінеральна. Ну, будемо ще тоді про це дискутувати. Але це не, не принципово. Зручно в невеличких пляшечках брати з собою, діти в школу беруть і, власне, <clears throat> вдома теж використовують. Я за те, щоб менше споживати саме бутильованої води, але час від часу все одно продовжуємо купувати. Євро вісімдесят за це заплатили. Сік апельсиновий, написано натуральний сік, без м'якоті, коштує ці півтора літри два сорок вісім, яблучний коштує теж півтора літри євро сорок вісім. Ось так, трошки вже соку докупили. Яблука два дев'яносто дев'ять, два кілограми. Тож червоні, написано жовті яблука, ну це голден, скоріш за все, і євро п'ятдесят виходить, що кілограм. чотири кілограми взяли, бо те, що купували в суботу, закінчилося. Ну, ще, ще вчора, в середу, з'їли і так, мабуть.
Ось така ціна на яблука. Ну і тут ще пакет був паперовий, я його відклала в сторону, зараз ви його не побачите. двадцять центів коштує, не було торби, мабуть, в машині, тому довелося купити. Далі. Оп. Чек впав в мене з Aldi. Я витратила п'ятнадцять євро, що саме придбала, побачила фарш яловичий, це високої якості, тут всього п'ятнадцять відсотків жиру. Я використовую фарш для різних страв. От зараз думаю, я останнім часом багато вже купила фаршу, у мене в морозилці запас є. Може спробувати приготувати пельмені. За три роки жодного разу не готувала, та за які? За три з половиною роки. Ось м'ясорубки тут в мене немає, та і якось не дуже це вигідно купувати м'ясо шматком, бо вони ті шматки теж або стейки, або якісь вирізки. Тож робити фарш власноруч теж не дуже зручно. Спробую з цього, тим більше, що вдалося взяти зі знижкою строк, тут дата до завтрашнього дня. А, власне, піднялась ціна, якось все не можу звикнути. Повна ціна за кілограм, тобто за дві ці упаковки, чотирнадцять п'ятдесят вісім. Зі знижкою тридцять відсотків це чотири євро, чотири тридцять вісім. Виходить, я заплатила десять євро, десять двадцять за кілограм яловичого фаршу. Ось так. Буде з чого приготувати. Далі побачила сир, взяла, спробуємо. Здається, колись я вже такий купувала. А коштує двісті п'ятдесят грамів. Тут його чомусь, я думаю, що він козиний. Не знаю чому. Ну, не написано, що він козиний. Том де Монтань. Ось такий сорт чи вид сиру. <clears throat> Повна його ціна два дев'яносто дев'ять, тридцять відсотків знижка дев'яносто центів. Тож за два, за два нуль дев'ять я купила двісті п'ятдесят грамів такого ось сиру. Впевнена, що смачного. І тертий, рапе написано, тертий жамбон, тобто шинка ось так натерта. Це, звичайно, використовується до салатів, як правило. Бачите, тут суп-пюре або крем-суп на фотографії з сухариками, з такими ось, з такою шинкою тонесенько нарізано. Я хочу тарт з нього приготувати. Ну, подивимось, насправді. Це і до яєчні, до омлету просто, просто супер. Смачно. Ціна євро вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят грамів всього важить, і п'ятдесят шість центів знижка. Я заплатила євро тридцять, рахуйте, за це.
Ага, хлібу тут не видно, хліб для тостів. Ми його одразу в вечерю, діти його використали, забрали, тому тут не побачите. Там п'ятсот грамова упаковка, євро сорок п'ять коштує. І, власне, все. Це все, що я е, витратила, що я купила зі знижками. Тож у нас такий баланс вийшов. Те, що в Леклері, і те, що в Алді купили сьогодні, в четвер. І знімаю відео для вас ввечері. Дякую за те, що продовжуєте дивитись такий мій контент. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку. Зустрінемось в коментарях і бережіть себе. Побачимось. Бувайте!